Обіцяли ми вам, що поговоримо про лідерство і про те, як бути лідерами, хто такі лідери, чи можна їх визначити із натовпу людей. Зараз про це все нам розкажуть наші наступні гості. Це є Юрій Камельчук, бізнес-тренер, також лайф-коуч, і з ним є Олексій Кучеренко, координатор всеукраїнського проекту «Школа громадського лідерства».
Ну і що, напевно, що поговоримо про те місце, де можна навчитися стати лідером, яке функціонує вже з січня місяця, і скільком людям воно вже допомогло, напевно, що стати лідером, чи змінити, до прикладу, себе в якомусь такому ракурсі більш лідерському.
Тож всім доброго ранку. Ну так загалом хочу розказати кілька слів про цей проект. Заключається на наступному, що виявили ми таку річ, що чим менше містечко, чим менше селище, тим гірша ситуація з громадським рухом. А проводимо двічі на місяць безкоштовні тренінги з різноманітних розвиткових тем: тайм-менеджмент, проектний менеджмент, публічний виступ, громадське лідерство і таке інше, для того, щоб дати людям, які мають бажання, які мають натхнення реалізовувати якісь соціальні проекти, певний набір знань для того, щоб вони могли їх втілити в життя.
Олексій, де це проходить? Тобто ви кажете, що це не тільки у Львові, так?
Так, це наразі в 7 містах Львівської області і також в інших областях України, таких як Вінницька, Хмельницька і Тернопільська, вже стартував проект.
А якщо про нашу область, то які міста?
А це Біберка, це Моршин, це Дрогобич, це Новояворівськ, це Трускавець і це Золочів.
Юрію, напевно, що з вами трішки поглинемо у питання лідерства, тому що ви маєте свій блог, в якому дуже активно дописуєте різноманітну тематику, і ви десь дізнавалися, що ви певний час були лінивою людиною, не хотіли нічого дуже робити, а потім якийсь один кардинальний момент, щось змінилося у вашому житті. Що ж вас підштовхнуло до того, що ви зрозуміли, що ви хочете все ж таки бути у житті лідером?
Доброго ранку всім. Цікаво, насправді, історію ви десь знайшли про мене, що я казав, що я був лінивою людиною. Я вже, напевно, про це не пам'ятаю. Можливо, це було десь в глибокому дитинстві, а потім я про це забув. Тобто, насправді, мені завжди хотілося щось робити, але не завжди виходило це якось так, як виходило це в класних лідерів, яких я можу назвати в своєму житті якимось для себе прикладами. От. А не завжди.
Це публічні якісь люди?
Не завжди. Це люди, чиї моделі поведінки мені хотілося перебрати в той чи інший момент, і я просто почав придивлятися до них, і тоді почало виходити по-іншому.
А чи правильно, до прикладу, от брати і мавпувати поведінку інших людей, якщо вам хтось подобається з лідерів, і ставати на ними схожими? Хіба це не якось вашу індивідуальність не вбиває?
Ні, мавпувати зовсім, звичайно, не є добре, а от моделювання передбачає трошки інше. Ви берете те, що подобається вам на рівні поведінки, але ви не імітуєте голос, не імітуєте слова, не імітуєте поставу. Ви берете скелет, але накладаєте на те свої бачення того, як ви хочете в своєму житті розвиватися.
На вашу думку, чи кожна людина може бути лідером? Чи це потрібно народитися?
І чи
Лідером?
Абсолютно.
варто взагалі бути лідером? Можливо, комусь комфортно бути просто десь в тіні іншої людини. Там чоловік лідер, а дружина його навпаки така скромніша натура.
Тема лідерства, звичайно, дуже широка, але однозначно скажу, що можливо і варто бути кожній людині лідером в своєму житті, тому що лідерство – це не обов'язково велика публічність, лідерство – це не обов'язково щось надто грандіозне, лідерство – це бути відповідальним за кожен момент в своєму житті і брати відповідальність за все, що ти зараз маєш, за все, що ти хочеш мати, вирішувати в кожну хвилину свого життя, що буде далі. І приймати чи не приймати. Прийняття, вдячність і відповідальність – основні характеристики будь-якого лідера. Це може зробити будь-хто, і тоді життя починає змінюватися.
Угу. Глядачі долучаються до нашої розмови. У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Алло,
Добрий ранок,
Як
як вас звати?
Сергій Павло.
вас звати?
Скажіть, будь ласка, чому не захотіли бути лідерами Тягнибок, Яценюк і Кличко? Я сказав Яценюк, що лідером то є народ. А так само Ліна Костенко казала, що не дай Боже бути лідером юрби.
Це таке філософське запитання, напевно, що за інших людей важко відповідати, чому вони там десь кажуть,
Ну, нехай.
Ну, в принципі, я можу відповісти трошки так з іншого боку, що, в
що вони лідери, а не зовсім лідери.
Політику так не сильно зачепили.
принципі, ні, політику зачіпати не будемо, просто, власне, цей проект, який започаткувався, це є один з проєктів, який дозволяє людям безпосередньо вирішувати свої проблеми на місцях. Тому що у нас, на жаль, люди звикли до того, що от зміниться влада, хтось прийде до них там до хати, в під'їзд, в двір і зробить їм краще. Ми ж навчаємо людей, що, в принципі, треба брати ініціативу в свої руки і свої проблеми вирішувати самим.
Я від себе хіба можу додати, що лідерства бояться ті, хто бояться відповідальності. Просто є різні рівні і різна глибина. Відповідальність лідера будь-якої громади чи команди, якщо це бізнес там, чи будь-яка організація, відрізняється від звичайного лідерства в житті тим, що він бере відповідальність ще й за них.
А на вашу думку, чи є, можливо, якась статистика, які люди є частіше лідерами? Чоловіки, жінки, чи якась їхня сфера діяльності, знак зодіаку? Це все впливає на те, якої якості ми лідер?
Частково є певні схильності певних дат народження до більшого того чи іншого лідерства.
Угу.
Але насправді історія говорить про те, що незважаючи на відсутність якогось величезного рівня лідерського виявлення в житті до певного віку, людина може стати лідером і після 30, і після 50, і після 60, і навіть далі.
Угу.
Тому що в нас є факти в історії всього світу, коли письменники, чи режисери, чи актори починали свою кар'єру такими вже відомими, як ми їх знаємо зараз, набагато пізнішому віці, ніж хтось там в 20 чи пізніше, чи раніше.
Чи після розмови, там, до прикладу, декількох хвилин чи декількох зустрічей, чи можете ви зразу зробити висновок, чи людина лідер по житті, чи ні?
А за кілька хвилин можливо визначити базові характеристики. За перших 30 секунд можна скласти враження по фізіологічним моментам, по інтонації, по голосу, по осанці, по поставі, по тому, які ключові слова людина вживає. По цьому можна.
Ось, до прикладу, ви з нами поспілкувалися, я не кажу про конкретно про там Мар'яну чи мене. Ви вже зробили якісь висновки, там, можливо, і теж по тій поставі самій, по жестикуляції, по всьому? Цікаво просто знати.
Ви надзвичайно активні дівчата, ви надзвичайно активні як жінки. Однозначно з вами енергійно і цікаво по житті.
Ти з нами країну побудуєш.
Не тільки країну, континент і цілі нові планети можна з вами будувати.
Марта, що ти ще хотіла почути, запросивши чоловіків у студію?
На компліменти нарвалася.
Хлопці, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за те, що люди мають можливість навчатися, як бути лідерами і творити нашу країну своїми руками.
І вам дякую.
З нами були Юрій Камельчук, це є бізнес-тренер, також лайф-коуч, а також Олексій Кучеренко, координатор всеукраїнського проекту «Школа громадського лідерства». Надалі у нас відео для таких людей, які люблять активний спосіб життя. Я впевнена, що лідери і ведуть активний спосіб життя. І один із видів транспорту може бути для них велосипед.